Частина перша. Мої бізнес-провали тире приколи. Значить, 4 роки тому мені було 23 роки. І я вирішила, що я тепер буду бізнесменшою, тому що мене завжди к этому тянуло, я завжди цього хотіла, я тільки про це постійно думала на всіх роботах, хоча в мене була прикольна робота, я була дизайнером в бренді Mermaid. <laughs> У мене є тільки крамп тут, але я була дизайнером в компанії Mermaid. Вот. І я решила, що тепер я бізнесменша. Надрукувала отаких 16, по-моєму, їх було тисяч этих, господи, тимчасових тату. Це було 8 видів. Ну, то есть до хрена реально. Вот. Як я считала, значит, 60 должна была быть оптовая цена. Умножаем на 16 тысяч и получаем почти миллион гривен. Вот так я посчитала, що якраз стільки стоил таунхаус під Києвом, тут в Зазім'ї. Він коштував, по-моєму, 1 100 000. І я так його хотіла, і я дуже сильно вот думала, ну вот 960 тисяч мені хватит, і ще чуть-чуть. Ну, я понимаю, що деякі люди, конечно, в 30 років так мислять. Слава Богу, що в 22 я вже пройшла этот етап, і я тепер понимаю, що в продукти ще треба закладати себестоимость, рекламу, витрати на фотографії, ну, якби реінвестування, да, ну, в тому випадку, в принципі, це можна було зробити без того, тому що ми одним махом, значить, зробили тираж і планували, ну, я планувала все продати, ну, там, за місяць, за два. Ішов четвертий рік, <laughs> як... Ладно, їх вже залишилось, слава Богу, зовсім чуть-чуть. Із прикольного, я більше не хочу жити за містом. Вот, вважаю, що це вообще дуже тупе якесь рішення, коли у тебе маленькі діти. Вот, це раз, ну, це для мене. А потом